Вітаю всіх! Мене звати Галина. В цьому відео ми поговоримо про реєстрацію вчителя у платформі НІТ, а також наглядно продемонструємо та розповімо, як працювати з журналом класу. Розглянемо спочатку спосіб самореєстрації. Щоб зареєструватись у платформі навчання і технології, вчителю потрібно увійти на сайт nit.school. Для цього в браузері в полі пошуку вводимо текст «Навчання і технології». Пошукова система підтягує нам сайт платформи. Переходимо на нього та обираємо кнопку «Зареєструватися». Далі потрібно ввести свою електронну пошту, придумати та запам'ятати пароль, який ви будете використовувати для подальшого входу в свій особистий кабінет. Пароль має містити не менше 8 символів. Це можуть бути букви латинського алфавіту, цифри, спеціальні символи, наприклад, зірочка, знак оклику, нижнє підкреслення тощо. Після введення паролю ви можете перевірити, чи коректно він введений, натиснувши на символ ока справа в полі введення паролю. Далі ставимо відмітку поряд з текстом «Я ознайомився» чи ознайомилася та погоджуюся з політикою конфіденційності та умовами використання і натискаємо кнопку «Зареєструватися». Платформа виводить нам повідомлення-підказку, що на електронну пошту, яку ми щойно вводили, було надіслано листа для підтвердження реєстрації, і нам потрібно увійти в свій емейл. Заходимо в свою електронну пошту. Лист про підтвердження реєстрації може потрапити до папки «Вхідні» або «Спам». Це може зайняти певний час. Важливо! Якщо ви все ж не отримали листа, зверніться, будь ласка, в інформаційно-технічну підтримку платформи НІТ. На головному сайті платформи внизу сторінки є можливість обрати комфортний для вас канал комунікації – Telegram, Messenger, Viber або електронна пошта для зв'язку з менеджерами технічної підтримки. Можливо, при введенні емейлу на етапі реєстрації була допущена помилка, тому ви не отримали листа. Працівники платформи допоможуть вам у вирішенні цієї ситуації, а також, за потреби, нададуть консультацію відповідно до будь-якого вашого звернення. Отримавши листа, переходимо за посиланням і вводимо свій емейл і пароль, який вводили на етапі реєстрації. Далі натискаємо кнопку «Увійти». Потрапляємо на сторінку «Мій профіль», в якій потрібно заповнити інформацію про себе. Поля із зірочкою є обов'язковими до заповнення. Поле «Дата народження» заповнюється наступним чином. Спочатку обираємо рік, потім місяць і лише потім дату.
Зберігаємо інформацію. Таким чином ви створили свій профіль. Вводимо дані і зберігаємо їх. Тепер нам потрібно подати заявку в школу на посаду вчителя, натиснувши ось цю кнопку. У віконечку обираємо область, місто, свій навчальний заклад. Також обираємо предмети, які ви викладаєте. Якщо в переліку предметів не знаходите якогось предмета, зверніться, будь ласка, до адміністрації свого навчального закладу. Адміністраторам платформи у вашому навчальному закладі доступний функціонал вибору та створення предметів індивідуально під школу. Або ж введіть лише ті предмети, які є у переліку. Інші предмети, які відсутні в запропонованому списку, можна додати до свого профілю згодом. При самореєстрації потрібно прикріпити документ, який засвідчує вашу особу, щоб уповноважений працівник вашої школи мав змогу ідентифікувати вас та прийняти ваш запит на посаду вчителя. Підтверджуємо свою заявку. Тепер справа за навчальним закладом, який має розглянути вашу заявку на приєднання до школи на посаду вчителя та підтвердити її. Зверніть увагу! Після підтвердження заявки документи, прикріплені до неї, автоматично видаляються з системи. Щоб перевірити статус вашої заявки на посаду вчителя, зліва в навігаційному меню відкрийте розділ «Заявки». Якщо статус новий, це означає, що її ще не розглянули та не підтвердили. Якщо прийнято, отже, ви долучені як вчитель до школи. Редагувати свої дані профілю, а також додати предмети до свого профілю вчитель може, натиснувши на символ олівця поряд зі своїм прізвищем, ім'ям по батькові. Після редагування даних не забуваємо натиснути кнопку «Зберегти». Щоб додати фото до свого профілю, наведіть курсор миші на кружечок поряд з прізвищем, ім'ям по батькові і додайте фото. Якщо у вчителя є діти, які навчаються в школі, профіль дітей можна створити через розділ «Мої діти». Про це більш детально ми розповідаємо у відеоінструкції для батьків. Функціонал платформи навчання і технології для вчителя. Для роботи з журналом вчителю потрібно увійти в свій особистий кабінет. Зліва в навігаційному меню обираємо розділ «Головна». У верхній частині вікна ми бачимо журнали, які автоматично створені на основі розкладу вчителів, введеного уповноваженою особою навчального закладу. Обираємо клас, з журналом якого хочемо працювати. Далі предмет, і в нас відкривається журнал нашого класу зі списком учнів цього класу, а також стовпцями з датами відповідно до нашого розкладу.
Для того, щоб поставити оцінку, наводимо курсор миші на комірку навпроти прізвища учня під датою. Двічі клікаємо та вводимо потрібні нам цифри з клавіатури. Для виставлення відмітки про відсутність учня наводимо курсор на комірку, клікаємо та ставимо помітку поряд з буквою N. Щоб відредагувати оцінку, якщо ви раптом помилились, наводимо курсор на цю оцінку, двічі клікаємо і вводимо правильні дані. Наприклад, бал 10 змінюємо на 11. Enter. Для редагування N наводимо курсор на N та знімаємо позначку, клікнувши один раз. Таким чином, ми видалили помилкову відмітку про відсутність учня. До оцінок, енок та й взагалі до порожніх комірок вчитель може залишати коментар. Для цього наводимо курсор миші на комірку, в якій хочемо залишити коментар, обираємо «Додати коментар» і в запропонованому полі вводимо текст і зберігаємо. За потреби коментар можна відредагувати чи видалити. Для цього знову ж таки наводимо курсор миші на відповідну комірку з коментарем і обираємо дію, яку хочемо виконати – редагувати чи видалити. Зверніть, будь ласка, увагу! Всі дані, які вчитель вводить в журналі класу в розділі «Оцінки» чи «План навчання», автоматично дублюються в щоденник учня та особистий кабінет батьків. Тобто і учень, і батьки бачать виставлену вами відмітку про відсутність, оцінку, коментар, зміст уроку та домашнє завдання. Протягом якого терміну можна редагувати інформацію в розділі «Оцінки». Уповноважені особи кожного навчального закладу приймають рішення про термін редагування даних в журналі. Для цього існує окремий функціонал, доступний адміністрації школи. Встановлений термін редагування відміток в журналі за минулий час може бути 5, 7, 10 чи 14 днів або будь-який інший термін. Як це працює? Наприклад, вам потрібно виставити оцінку або відредагувати її, видалити, поставити N, видалити N за минулу дату. Вибираємо відповідну комірку і клікаємо на неї. Якщо курсор не з'являється і ми бачимо запропонований нам варіант «Редагувати» чи «Видалити», тоді обираємо потрібну нам дію, наприклад, «Редагувати». Система відкриває вікно, в якому вказана інформація з прізвищем та ініціалами учня, з даними якого ми працюємо, за яке число, а також ми бачимо інформаційне повідомлення про те, що термін редагування або виставлення оцінки відвідуваності учня завершився. Допустима кількість днів – 10.
Будь ласка, вкажіть причину змін в журналі для їх подальшого погодження або відхилення адміністрацією навчального закладу. Вводимо дані, які хочемо змінити. Далі пишемо причину редагування, адже це поле є обов'язковим до заповнення. Причину можна описати в довільній формі. Далі натискаємо кнопку «Надіслати». У комірці, яку ми щойно редагували, з'явився символ замка. Це означає, що запит надіслано на розгляд адміністрації. Коли вашу заявку погодять, у комірці з'явиться очікуваний вами результат. Якщо ж запит на редагування відхилять, тоді замочок зникне і все залишиться як було. Переглянути свої заявки на редагування журналу за минулий час можна в розділі меню «Заявки. Редагування журналу». Тут також можна побачити причину відхилення вашого запиту на редагування даних. Як створити стовпець з власною назвою? В журналі класу наводимо курсор миші на комірку з датою, після якої має бути стовпець з власною назвою. Клікаємо один раз правою кнопкою миші і обираємо «Створити стовпець». У віконечку, яке нам відкрилося, вводимо повну та скорочену назву стовпця. Наприклад, «Усний твір». Далі «Зберегти». Таким чином, вчитель може створити довільну кількість стовпців з будь-якою назвою. У відповідний стовпець можемо ставити числові оцінки від 1 до 12, або ж такі відмітки, як НО – не оцінено, НА – не атестовано, ЗАРАХ, ЗВ тощо. Поки дані у стовпець не внесені, ми можемо його видалити. Для цього наводимо курсор на заголовок стовпця та клікаємо один раз правою кнопкою миші. Далі обираємо потрібну нам дію. Стовпець «Тематична» створюється також через праву кнопку миші. Наводимо на дату, після якої має бути створений стовпець, клікаємо правою кнопкою миші та обираємо «Створити стовпець тематична». В журналі класу обираємо вкладку «План навчання». У вчителя є два способи заповнення плану навчання. Перший спосіб – через кнопку «Додати запис». Клікаємо на неї. У відкритому вікні система показує, за яку дату і з якого предмету ми вводимо зміст уроку. Записуємо зміст або копіюємо його з нашого календарно-тематичного планування.
Також вчитель за бажанням одразу може заповнити поле «Домашнє завдання». Якщо ми хочемо, щоб учні у відповідь надіслали нам виконане домашнє завдання, тоді активуємо кнопку «Домашнє завдання обов'язкове до здачі». Коли ця кнопка увімкнена, в учня в щоденнику поряд з назвою вашого предмета, змістом уроку та заданим домашнім завданням з'явиться кнопка «Виконати домашнє завдання». Таким чином, учні зможуть надіслати вам виконану роботу. Якщо вчителю потрібно прикріпити додаткові матеріали для виконання учнями домашнього завдання, тоді в поле «Матеріали домашнього завдання» можна прикріпити файли. По замовчуванню система виводить задане вчителем домашнє завдання учням в щоденнику на наступний урок згідно розкладу. Проте, якщо виконання домашнього завдання потребує більше часу, наприклад, через 3 уроки, тоді обираємо «Встановити дату виконання домашнього завдання» і клікаємо на поле з датою та обираємо те число місяця, до якого потрібно виконати домашню роботу. Чорним кольором відображаються дати, коли у вас за розкладом є урок в цьому класі, а світло-сірі дати є неактивними, тобто в ці дні у вас немає занять в цьому класі. Коли все заповнили, натискаємо «Зберегти». Запис з'явився в плані навчання. За потреби його можна відредагувати, натиснувши на символ олівця, або видалити, натиснувши на кошик. Редагування плану навчання не має обмежень в часі. Другий спосіб заповнення плану навчання полягає в імпорті плану через шаблон Excel. Натискаємо на текст «Імпортувати навчальний план». Платформа пропонує нам заповнити шаблон. Як його заповнити? Потрібно просто ввести в рядки зміст уроку. Кожен рядок – це один урок. Шаблон можна заповнити на 5, 20 уроків або на весь семестр. Заповнений шаблон імпортуємо у віконечко. Таким чином ми заповнили зміст уроків. Через символ олівця можемо заповнити поле з домашнім завданням. І в першому, і в другому способі заповнення плану навчання дати до змісту уроку заповнюються автоматично на основі введеного розкладу вчителя в системі. Як переглянути домашнє завдання, яке учні надіслали через платформу НІТ? В розділі «План навчання» ми бачимо підказку. Щоб переглянути виконане домашнє завдання, клікніть курсором миші по ньому. Таким чином, клікнувши на текст домашнього завдання, ми потрапляємо на сторінку з інформацією. До якого числа потрібно здати домашнє завдання, скільки учнів з класу надіслали виконане домашнє завдання і сам зміст заданої домашньої роботи.
Також в таблиці нам доступна інформація про статус домашнього завдання. Очікується, протерміновано чи здано. Файл, який ми отримуємо від учня, можемо скачати і переглянути, а також поставити відмітку про перевірку. Виконані домашні завдання вчитель також може переглянути через розділ навігаційного меню «Основні дані», «Домашнє завдання». У цій вкладці можна відфільтрувати здані домашні роботи по класу, по предмету, по групі, по прізвищу учня та навіть по даті виконання. До речі, журнали класів, з якими ви працюєте, можна відкрити не лише з розділу меню «Головна», а й в розділі «Основні дані» «Журнали класів». Тут відображаються лише ті журнали, до яких у вас має бути доступ на основі введеного розкладу вчителів. Щиро бажаю всім легкої та комфортної роботи. Дякую за увагу!